Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Петрів піст 2025 року. Що обов'язково варто зробити, щоб оновити душу? Петрів піст – час духовного очищення і зупинки в щоденній метушні, що починається через тиждень після Трійці і триває до Дня апостолів Петра і Павла. Це період, коли варто не лише обмежити споживання тваринних продуктів, а зробити кілька важливих речей. Що під час посту має важливе духовне значення та що обов'язково треба робити під час посту. Регулярно моліться і читайте духовну літературу. Період посту ідеально підходить, щоб зосередитись на молитві. У важливі дні рекомендується відвідувати богослужіння. Читання духовної літератури допоможе зміцнити зв'язок із вірою і знайти внутрішній спокій. Молитва і роздумування сприяють очищенню думок і серця, допомагаючи побачити справжні життєві пріоритети. Це час, коли душу варто наповнити духовністю. Сповідь та причастя. Петрів піст – чудовий привід пройти сповідь та причаститися, щоб звільнитися від гріхів і отримати духовне відродження. Церква радить дні посту використовувати для глибокого духовного піднесення. Прийняття таїнства зміцнить віру та внутрішню стійкість. Це допоможе пройти піст не лише тілесно, а й душею. Займайтеся благодійністю і добрими справами. У період Петрового посту особливо корисно звернути увагу на милосердя, допомагати потребуючим дистанційно або власними руками. Робити добрі справи не менш важливо, ніж обмежуватись в їжі. Це символ духовної зрілості. Ділитися ресурсами, часом, підтримкою – це вияв справжньої віри. Піст – можливість стати щедрим серцем. Дотримуйтесь посту в харчуванні. В Петрів піст не можна вживати м'ясо, молочні продукти та яйця, але дозволено рибу, гриби та рослинну їжу. Згідно з церковним календарем, риба дозволяється щоп'ятниці, четверга та суботи. Середа й п'ятниця суворо сухоїдні дні. Тримати рамки харчового посту означає поважати традиційно і дисциплінувати тіло, а невелика різноманітність робить раціон більш приємним. Піст – це поєднання харчових обмежень та духовної праці. Уникайте гучних розваг і пліток. Петрів піст не для веселощів. Розважальні заходи, гучні компанії, плітки і лайки суперечать його духу. Варто уникати сварок і негативу. Зосередитися на внутрішньому спокої. Такий режим сприяє душевному балансу. Спокій – важливий атрибут посту. Відмовтесь від фінансових операцій. У Петрів піст суворо забороняється брати чи давати гроші в борг. Це може призвести до матеріальних труднощів в майбутньому. Фінансові операції варто обмежити, щоб не порушити внутрішню рівновагу. Це допомагає розвинути ощадливість та відповідальність. Простіше жити у гармонії з собою.
Розпочинайте добрі справи після завершення посту. У народі вважалося, що нові справи, особливо рукоділля чи зміни, краще не починати в самому Петровому посту, щоб не зашити удачу. Плануйте проєкти, справи або закупівлі на післяпостовий період. Дайте час для завершення духовного очищення. Це зведе до мінімуму можливі помилки. Ці 7 кроків допоможуть пройти Петрів піст з внутрішнім спокоєм, користю для душі і тіла. До зустрічі в нових відео!